Запрошую вас в світ великого поета і борця, який став сучасником своєї нації. У цій дорозі я буду вашим ведучим. Отож, рушаймо. Київська губернія, Звенигородський повіт, село Моринці. Церква Іоанна Богослова. За православним обрядом таїнство святого Хрещення має відбуватися без присутності батьків дитини. І того дня, 1814 року, лютого, 28 числа, жителі села Моринці Григорій Іванович Шевченко та дружина його Катерина Яківна Бойко залишилися вдома. Молитвував і хрестив новонародженого ієрей Олексій Базаринський. Народився Тарас Григорович Шевченко 9 березня 1814 року в селі Моринці в сім'ї кріпака. Батько Григорій Шевченко, родом із козаків, був людиною письменною, кохався в Божому слові. Мати Катерина Бойко була натурою чутливою та люблячою. Ріс Тарас розумною та допитливою дитиною.
Матусю, а правда, що небо на залізних стовпах тримається?
Так, синочку, правда.
А чому так багато зірок на небі?
Бо коли людина на світ приходить, Бог їй свічку запалює, і горить та свічка доти, доки людина не помре. А як помре, свічка гасне, зірочка падає. Бачив?
Бачив, матусю, бачив. А чому одні зірочки ясні, великі, а інші ледь видно?
Бо коли людина зла, заздрісна, скупа, її свічка ледь-ледь тліє. А коли людина добра, робить людям добро, любить їх, то свічечка їй світить ясно і світло.
Матусю, я буду добра. Я хочу, щоб моя свічечка світила.
Старайся, мій синку, та годі вже, лягай спати.
Матуся казала, що небо на залізних Стовпах тримають. А ото які вони, оті стовпи? Піду на край світу та й подивлюся.
Саме класне. Угу. Не туди наводь, бо там буде зараз Оля вимагати.
Ти хто?
Я? Я твоя доля. Я поведу тебе, Тарасе, далекими світами.
А ти будеш доброю до мене?
Авжеж, Тарасе, я буду доброю та прихильною до тебе. Ти тільки прислухайся свого серця, воно підкаже тобі, як у цьому світі по совісті жити.
Та не такою доброю і прихильною виявилася доля до Тараса. Рано померла мати, коли Тарасові було лише 9 років. Батько одружується вдруге на Оксані Терещенко, а у 1825 році, коли Тарасові було 11 років, помирає і батько.
За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились. Найперші сльози я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило. А хату рай називають, не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї. Над тихим ставом край села мене та мати повела, і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала, свою дитину. Тім гаю, у тій хатині, у раю, я бачив пекло, там неволя, робота тяжка є, ніколи і помолитись не дають. Там матір добрую мою, ще молодую, у могилу нужда та праця положила. Там батько плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі. Умер на панщині, а ми розлізлися між людьми, мов мишенята.
Залишившись сиротою, малий Тарас деякий час жив у дядька Павла, який став опікуном сиріт. Згодом майбутній поет іде школярем-попихачем до кирилівського дяка Петра Богородського, де його життя було напівголодним.
Давно те діяло ще в школі, таки учителя дяка гарненько вкраду п'ятака, бо я було трохи не голе, таке убоге, та й куплю паперу аркуш і зроблю маленьку книжечку, хрестами і візерунками з квітками кругом листочки обведу, та й списую Сковороду, або ж три царіє сударе, та сам собі у бур'яні, щоб не почув хто, не побачив, виспівую та плачу, та тяжко плакать, і не знаю, за що мене Господь карає.
Звідти він тікає у Лисянку до диякона живописця, а згодом у село Тарасівку до дяка маляра, але дяк відмовив йому. Утративши надію стати маляром, Тарас Шевченко повертається до Кирилівки й пасе громадську череду.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так чого мені було, мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я сиджу в бур'яні, молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чому так весело було Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, а сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє і те помарніло. Оглянувся я на ягнята, не мої ягнята. Оглянувся я на хату, нема у мене хати. Не дав мені Бог нічого, і линули сльози, тяжкі сльози.
Чом же ти плачеш, Тарасику? Ох, дурненький, давай я тобі сльози витру. Не сумуй. Адже кажуть, найкраще від усіх ти читаєш, а ще кажуть, що малюєш. От виростеш і станеш малярем, еге ж?
Еге ж, маляром.
А ти розмалюєш нашу хату?
Еге ж, розмалюю. А всі кажуть, що я ледащо і ні на що не здатний. Ні, я не ледащо, я буду таки малярем.
А вже ж будеш. А що, ти такий ледащий, ні що не здатний? То правда. Дивись, де твої ягнята. Ой, бідні ягняточка, що чабан у них такий. Жени їх до води, жени.
Обдарований від природи, Тарас Шевченко рано відчув тягу до малювання. Ще змалку крейда і вуглинка були для нього неабиякою радістю. Все ними малює стіни,